Всім привіт! Вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні ми будемо тренуватися з фітболом. Це дуже класна штука, яка мені допомогла максимально просто під час, мабуть, впродовж всієї вагітності. Як бачите, в мене місця тут не дуже багато, тому, в принципі, ці вправи підходять абсолютно всім. Якщо у вас вдома немає взагалі місця, де займатися, ви виділили собі куточок десь там метр на метр і собі тренуєтеся з комфортом. Отже, поїхали. Ми сідаємо максимально комфортно, зручно на наш фітбол. Ножки ми трошки, так, знаєте, широко розставляємо, широко ставимо. І е, перекочуємося з лівої ножки на праву, вирівнюючи по черзі, тримаємося за коліна. Якщо вам не вистачає балансу, ви можете триматися за якусь е, поверхню і спокійно собі займатися. Можна навіть перед собою поставити якийсь стілець і триматися за нього, щоб ненароком там не впасти. І робимо такі от погойдування вправо, вліво. І видихаємо. Продовжуємо робити. Додаємо ручку. Поїхали. Потягнулися вліво і вирівняли праву ножку. Потягнулися вправо і вирівняли ліву ножку. І два. Видихаємо. І три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Супер. Ноги трошечки вужче ставимо, щоб вам було зручніше триматися. І робимо погойдування вперед і назад. Таз виводимо вперед і заводимо назад. Поїхали. Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять і десять. Видихаєте, розслабляємось, можемо покрутитися на цьому м'ячику. Далі я хочу вас опустити на підлогу і Переводите м'ячик перед собою. В чому суть буде? Ми ручки кладемо вперед і прогинаємося вниз. Таким чином ви розкриваєте свій грудний відділ, допомагаєте собі розкрити, розслабити його і відчути таку, знаєте, полегшення, тому що мені особисто діафрагма добре підпирає. <laughs> Я іноді взагалі так, знаєте, важко дихати, тому ця вправа дуже допомагає. Робимо вперед. Знову видих, прогнулися і піднялися на вдиху. І знову видих вниз. І вдих. І видих. Вдих. І глибокий видих. Вдих. І ще разочок глибокий видих. Вдих. Видих. І розслабилися. Супер. Опускаємося вниз, сідаємо в таку собі жабку, можу трішечки далі. І опускаємося ліктями на наш м'ячик для того, щоб е, погойдатися. Так, знаєте, вперед-назад. Наша жабка. Ми собі спокійнісінько опираємося вперед, відчуваємо розслаблення в нашому попереку, тому що я також відчуваю, як в мене часто дуже йде навантаження на поперек. Така от вправа, вона дуже там розслабляє. І можна взагалі опуститися вниз, розслабитися. Видихаєте. Це такі, знаєте, дуже базові, дуже легенькі вправи з вірним другом. І їх можна також виконувати, коли є хвилинка, коли зайвий є час. Тому, будь ласка, виконуйте, користуйтеся. Я дякую вам за перегляд і гарного вам дня!